Привіт-привіт, дорогі друзі! Вітання вам із заходу України. Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хотіла б дати відповідь на коментар про вітаміни. Так як ви вже бачите, в мене орхідейки цвітуть безперервно деякі, ну а деякі відцвітають. Це є природа, це є життя, і кожна орхідейка хоче також і поживних речовин, і відпочинку. Щоб орхідейка не втрачала свої життєві сили, потрібно орхідейку підживлювати. Коли ми купуємо орхідейку з магазину, кожна орхідейка насичена добривами магазинними, заводськими, як то кажуть. А вона попадає в наші домашні умови, і ми вже з кожним поливом стараємося не давати поживу, бо це є хімічні добрива в розплідниках. І ми не можемо дати іменно ті добрива, які дають в розплідниках. В магазинах взагалі їх не дають, стараються якнайшвидше їх продати, але не завжди так стається. Я свої орхідейки стараюсь купити від цвіташки. Як бачите, в мене переважно стандартні орхідейки, білі, розові, жовті. Я не стараюсь у пошуку метеликів, пелориків. Можу купити ще по знижених цінах в інтернеті, але це реально по знижених цінах. У мене ще є мутація орхідейки Phalaenopsis Бігліп. Іншої мутації в мене немає. Я колись на початку давала часто звичайні добрива для орхідей, але я бачила, що ці добрива нічим мені не допомагають моїм орхідеям. А проста вода — це тим більше. Потім я перейшла на добрива домашніх умов. Це бананові шкірки, цибулеві шкірки, часникова настойка. Я вважаю, що кожна рослинка отримує свої поживні речовини, але хоче і хімічних речовин. На даний час я використовую такі як янтарна кислота, вона ж бурштинова кислота в аптеці, звичайній я купую, нікотинова кислота і аскорутин. Вони є для зміцнення кореневої системи, так як для людини судинної системи, а для орхідейки для кореневої системи і для їхніх жилок. Вони їм надають вітаміни, вони їм надають сили для квітування, для підтримання тургору листочків. І тому кожна з моїх орхідейок, як бачите, ви як можете бачити в інших відео, вони квітують і квітують. У мене немає додаткового освітлення для орхідей, тому що я не знаю, скільки вони в мене можуть бути, тому що я їх купую відцвіташками, і вони часто у мене, як бачите, розові і білі. Я стараюсь їх віддарувати, передарувати своїм знайомим, друзям. Дехто може купити на подарунок, тому і для себе купляють знайомі. Тому я стараюсь не прив'язуватись до тієї чи іншої орхідейки і не купляти ці стелажі чи додаткове освітлення, тому що в мене немає для цього спеціальних умов. На даний час я користуюсь тільки цими добривами. Вони у цих добривах знаходяться такі вітаміни, як вітамін 1, вітамін В1, В6, В12. Кожна з цих таблеток містить ті чи інші вітаміни. Я кожну з таблеток, янтарна кислота, тобто бурштинова в звичайній аптеці, нікотинова кислота і аскорутин, беру по одній таблетці на 1 літр води, розчиняю. Спочатку роздроблюю, а потім розчиняю у теплій водичці. І такою тепленькою літньою водичкою я поливаю орхідейки. Холодною водою я їх не поливаю. Орхідея від холодної води може стресанути і скинути свої квіти або бутони.
Так я зауважила за своїми красунями. Сподіваюсь, що я відповіла на ваш коментар, на ваше запитання. Можу поливати я цим коктейлем і кожного тижня, і раз на тиждень. В зимовий період я вже казала, що я поливаю один раз на 2 тижні, тобто два рази на місяць. Бо це зимовий період і їм досить є прохолодно, і вони не витрачають водний запас. В літній період вода швидко випаровується, тому я поливаю один раз на тиждень. Можу поливати коктейлем, а можу поливати звичайною водою. Тому ще можу сказати, кожна орхідейка сприймає по-своєму. І у кожної господинки, у кожної людини в різні умови. І по-різному орхідейка відчуває ці умови, і вона пристосовується до цих умов. Тому ви повинні шукати свої методи підходу. Я вже з орхідейками 12 років. Чесно скажу, багато пропало за ці роки в мене орхідей. Багато я продала орхідей, багато я купила. Щоб навчитися доглядати, це не один день, не один місяць піде на ознайомлення, на пристосування. Треба з ними знайти спільну мову. Спільна мова з орхідейками – це через освітлення і через поживу кореневу. Свої орхідейки я ні оприскую, ні мию під душем. Я дуже цього боюся. В моїх умовах це швидше погибіль, ніж користь. Тому шукайте, знаходьте і любуйтесь. Дякую вам за увагу та до зустрічі!